Яка існує донині. На 1909 рік на Батиївці існувало 254 садиби. У 1911-1913 роках на Батиєвій горі було створено два резервуари для води для заправки паровозів. Води привозили з Десни через те, що воду з Дніпра було заборонено використовувати після епідемії на початку ХХ століття. У 1914 році було сплановано збудувати водонапірну вежу, але через початок Першої світової війни цей проект було скасовано. У 1913 році біля резервуарів споруджено цегляний будинок наглядача, який стежив за рівнем води у резервуарах. Резервуари використовувалися до 1960-х років. Наприкінці 1980-х сім'я наглядача, яка мешкала в будинку поряд із резервуаром, вирішили збудувати храм Божої Матері Одигітрії. У 1900